Не отврати лица Твоего.
Це було у III столітті після Різдва Христового, у славному місті Патарі, головному порті і важливому торгівельному центрі провінції Лікія, що на березі Середземного моря. Тут жили заможні ремісники, рибалки та купці, які торгували різним крамом. Саме тут мешкало й побожне та милосердне до бідних подружжя Феофана і Нони. У них довго не було дітей, і вони щиро молилися про дар батьківства. Їх молитви були почуті, і Нона народила сина, і нарекли його Миколаєм, що означає «переможець». За переказом, одразу після народження немовля звелось на ноги і самостійно простояло в купелі 3 години. Коли прийшов час, батьки віднесли сина у храм, щоб охрестити.
Да приимет мя.
За численні чуда, які він здійснив упродовж свого славетного життя і після смерті, Миколая назвали чудотворцем. Святий є покровителем мореплавців, незаконно засуджених, убогих, вдів та сиріт. Впродовж багатьох століть стало традицією в день його народження 19 грудня робити дарунки тим, хто на них чекає, а особливо дітям.
Скоро услыши мя, воньми души.